Коли ми читаємо розповіді євангельські про Воскресіння нашого Спасителя, завжди так дивує на перший погляд, що не повірили словам. Приходять жінки-мироносиці, розповідають апостолам, а їм не повірили. Приходять двоє учнів, яким Ісус з'явився по дорозі в Емаус, розповідають, а їм не ймуть віри. Пізніше апостоли розповідають Томі, і Тома не вірить. Говорить, поки не, по-, не торкнувся, не повірю. Здається дивно. Але якщо ми задумаємось, ми поступаємо подібно. Інколи нам здається, що це не може бути. Ситуація не може змінитися в нашому житті, обставини, в яких ми живемо. Сум, в якому ми перебуваємо, не може пройти. Цього не може статися, говоримо ми, уходячи в долину темряву чергову життя. І нам здається, ми вже ніколи не піднімемося, нічого не зміниться. Можливо, ми впали в гріх, і нам здається, що вже ніколи з нього не піднімемося. Не може бути, що Бог простив. Мені, комусь іншому. Ми забуваємо, що наш Бог є немало сильний, не трохи сильний. Наш Бог є всесильний. Наш Бог є всесильний. Ісус воскрес. Так учні думали, що, бачачи хрест, думали апостоли, це вже нічого не може змінитися. Ми бачили хрест, ми бачили гріб, ми поклали тіло. Що може змінитися? Печатка, камінь на гробі. Христос переможе. Христос переміг і Христос переможе. В пасхальний ранок і в нашому житті Христос переможе. Вірмо тільки в це. Скаже Ісус Томі, щасливі ті, які не бачили і повірили. Якщо ми віримо в Христове Воскресіння, ми віримо у Бога, який все могутній, всесильний. Христос воскрес!